Дорогі брати і сестри, шановне товариство. От. <clears throat> Моя доповідь присвячена взаєминам і діяльності, служінню митрополита Руцького у його стосунку до поширення унійної ідеї, до унійних змагань в Мукачівській єпархії, ну, як відомо, яка зараз не входить до, до Київської митрополії, до Київського Верховного архієпископства. Митрополит Йосиф Велямин Рутський – одна з ключових фігур постатей в історії втілення церковної ідеї, ідеї церковної єдності в Східній Європі. Вже за життя його, як було згадано, називали Атанасієм Руси, а також колоною церкви, Атлантом Унії. І ім'я цього глави З'єднаної церкви в наші дні відомо, ну, можна зустріти такі згадки тепер про тим, що він підтримував ідею Київського патріархату в єдності з Святим Престолом в Римі. От, одначе спадщина митрополита Руцького є набагато більшою і досі має багато, в ній є багато сфер, які потребують відкриття або поновного відкриття з огляду на те, що ну, багато, багато з них привертали увагу колись, а тепер забуті. От, ось маємо територію Київської митрополії і, на слайді і Мукачівської єпархії, яка обведена червоним, от, щоб порівняти. І е, діяльність митрополита Руцького е, в зв'язку до унійної, до Мукачівської єпархії не тільки недостатнім чином висвітлена, а подеколи вона навіть ігнорована у наші дні. Е, Так, в роботах окремих авторів можна от в наші дні зустріти цитати на кшталт: «Головними режисерами та акторами Ужгородської унії були угорські латинські єпископи Егеру та Естергому та сербський монах Василіянин з комітату Саболч Петро Партеній Петрович». У подібних пасажах, ну, я рефлексував над ними тривалий час і привертають увагу одразу декілька моментів. По-перше, це уникнення або відмова визнанні суб'єктності Мукачівської єпархії, власної позиції вірних у унійних змаганнях, бо ж агентами з'єднання, як виглядає, були передусім зовнішні щодо неї сили. При цьому у таких випадках або зовсім не згадується про внутрішні прагнення і мотиви духовенства, і то насамперед чернецтва цієї єпархії. По-друге, це сплутування акту, власне, від двадцять четвертого квітня тисяча шістсот сорок шостого року, який називають Ужгородською унією, з тривалим процесом дозрівання і усвідомлення важливості церковного з'єднання в самій Мукачівській єпархії.
При цьому симптоматично, що прагнення духовенства і вірних єпархії до буття з одновірцями русинами в одній спільноті подають як в лапках галицький слід, виразні претензії київського унійного митрополита, намагання підпорядкувати, ну, тут підпорядкувати таке можна виділити жирним, Мукачівську унійну єпархію, а то й руські інтриги навіть. От. Натомість термін «gens fidelissima», який чітко стосувався прихильників протестанта князя Ракочі в його е, повстанні проти цісаря, без, ну, можна побачити, що беззастережно поширюють на всіх русинів краю, всіх записують в gens fidelissima, е, що аж ніяк не сприяє адекватному до джерел баченню історії. Схильність авторів подібних концепцій до міфотворчості демонструє порівняння їхніх конструкцій з працями, на які вони самі ж посилаються, так непоміченими у випадках згадування про порятунок єпископом Симеоном Штефаном Сімоновичем залишаються акценти. От, наприклад, коли, я так тут деталізую, владика Партеній Петрович поїхав святитися до митрополита Альби, до, до волоського митрополита Шимоновича. І вже маємо згадки про те, що цей митрополит нібито врятував, висвятивши Партенія Петровича. Але коли піти за посиланням, яке роблять у подібних випадках, то маємо цитату: щоб краще протистояти натиску князів, східні християни з околиць Мукачева об'єдналися, ну тобто вони об'єдналися, а не їх об'єднали, згадані режисери, в сорокових роках сімнадцятого століття з католицькою церквою. Вони відчували спорідненість з нею, бо утиски кальвіністської верхівки супроти традиційного східного благочестя водночас були спрямовані і проти звичаїв латинників. На противагу протестантам римокатолики не вимагали відмови від споконвічної літургійної традиції та рідної мови. Це слова знаного богослова отця Ернста Крістофа Сутнера. Як бачимо, вони фіксують саме суб'єктний характер тих, хто дійшов до з'єднання. Русини Мукачівської єпархії, як і русини Київської митрополії, передусім джерела дозволяють говорити про це. Вони самі дозрівали до з'єднання і дійшли до розуміння унійної ідеї. І вони ж для неї працювали. То не варто забувати такий банальна ніби річ, що коли якась спільнота не хочеться, не хоче поєднуватися з кимось, то її годі поєднати. От, ґрунт для унії в Мукачівській єпархії готували, зокрема, мукачівські єпископи Петроній, Іван Григорович, Василій Тарасович, перемиський єпископ Атанасій Крупецький. І одним із промоторів з'єднання був київський митроп... унійний митрополит Йосиф Велямин Рутський. Історіографія питання ролі митрополита Руцького в унійних змаганнях Мукачівської єпархії відносно незначна в порівнянні з тим, якою вона могла би бути з огляду на важливість цієї, цієї його праці. В основі її лежать дослідження здебільшого латинською навіть мовою, тому вона маловідома серед сучасних дослідників, отця Міха, Ісусівця Міхала Лацка, отця Олександра Барана та василіянина отця Атанасія Пекаря. З них, властиво, отець Атанасій Пекар і писав українською мовою.
От, джерельну базу для дослідження формує комплекс документів сімнадцятого століття, передусім це листи Йосифа Вельямина Руцького, опубліковані у збірнику тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в Аналекта О С Б М в записках Василія, чину Святого Василія Велика, нововідкриті листи цього ж митрополита, листи єпископів, що стосуються історії України, видані в сімдесят другому році, знову-таки в серії записок Василіан. Обидва збірники видані лати-, латинню. Ні, частково, частково італійською, деякі з них. Окремі документи зафіксовані в праці отця Михайла Лучкая «Історія карпатських русинів». В другому томі це йдеться. Прошу другий слайд. Так, отож, Йосиф Велямин Руцький, хресне ім'я Іван, народився в тисяча, пишуть, або сімдесят третьому, або сімдесят четвертому роках, обидві дати зустрічав в Руті біля містечка Новгородок, Новогрудок. На карті тепер, теперішньої Білорусі бачимо, позначено в правому нижньому куті. Навчався він, <clears throat> це теперішня Гродненська область, в родині кальвіністів, це відзначити, бо потім це ще раз кальвінізм в стосунку до Закарпаття вирине в долі митрополита. Навчався він у Вільні, Празі, Вюрцбурзі і Римі. У сімнадцять років навернувся до католицтва в латинському обряді, що викликало конфлікт із батьками. Батько так і помер, будучи сином у конфлікті. У тисяча шістсот третьому році він перебував у підпорядкуванні <clears throat> уже київського унійного митрополита Іпатія Потія у Вільні. З тисяча шістсот п'ятого року, знов-таки було згадано, він ректор грецької колегії у Вільні. В тисяча шістсот сьомому у Віленському монастирі Святої Трійці, де заприязнився із майбутнім священномучеником Йосифатом Кунцевичем. З тисяча шістсот восьмого року Йосиф Велямин Руцький призначений вікарієм митрополита на Литву, тобто не на сучасну Литву, а на литовську, ну, частину Речі Посполитої. У тисяча шістсот дев'ятому році він архімандрит монастиря, з тисяча шістсот одинадцятого його номіновано, а в тисяча шістсот дванадцятому проголошено коад'ютором Києва і єпископом Галича. Після, знов-таки, запам'ятаємо Галича, бо пізніше у Галичині, саме з Галичиною буде пов'язана, з його перебуванням в Галичині буде пов'язана мука, діяльність щодо Мукачівської єпархії. Після смерті митрополита Потія Руцький став його спадкоємцем. І як відзначав у своїй історії Вселенської церкви на Україні патріарх Йосиф Сліпий, якого, ну, мало зараз цитують в стосунку до Мукачівської єпархії, в справі закріплення унії <coughs> Руцький старався обсадити єпархії відданими унії особами. В Перемишлі правив оборонець унії Атанасій Крупецький, у Володимирі єпископ Йоаким Мороховський, предложеним ще Іпатієм Потієм. Але про них ми згадаємо. Тепер повернімося в тисяча шістсотий рік. Прошу наступний слайд.
Отож, того року в тисяча шістсотому році волоський воєвода Михайло Хоробрий або Міхай Вітязов на короткий час об'єднав Волощину, Молдовію і Трансильванію в єдину державу. Він зайняв також Березький комітат. Отут ми бачимо, там, де біля Австрійської імперії напис «Хуст». Тут показано, що він об'єднав, власне, Мараморош, але також він на деякий час зайняв і Мукачево. Зайнявши Березький комітат, він прогнав мукачівського владику Петронія і настановив натомість владику, владику архимандрита монастиря в Тізмані, Тізмань – це в, на півдні Трансильванії, сучасної, сучасна Румунія, Сергія. Владика Петроній з монахом Іваном Григоровичем, як ченці Василіани, знайшов притулок серед співбратів у Київській митрополії, де обоє перейнялися унійними ідеями Йосифа Велямина Руцького і Йосафата Кунцевича. Тим часом владика Сергій, хоча отець Лучкай називає його, е, е, отець Пекар називає його румунським, теж мав змогу познайомитися зі справою єднання. Оце засвідчує, наприклад, грамота про заснування такої Бенедиківської церкви, це Бенедіковце тепер на Земплинщині в Словаччині, від тринадцятого жовтня тисяча шістсот третього року. Ось її уривок і інтерпретація за отцем Лучкаєм. Грамота в лапках. Коли ходи, коли ходив з отцем Сергієм до Руси, з владикою купив їм дзвун за дванадцять злотих. Таким чином, вже поза лапками, таким чином резюмує отець Лучкай, є перший слід про те, що єпископ Сергій відправився з кліром в Русію, тільки до того, щоб здійснити посвячення. Не говорить в Польщу, а в Русію, тобто в Київ. Якими були висновки єпископа Сергія щодо побаченого, невідомо, через брак джерел, ну, можливо, тут ще є справді великий простір для пошуків. Але Лучкай зазначає, що цей ієрарх керував Руською церквою, тобто Мукачівською єпархією, і нічого не втратив з того, що йому було передано. вісімнадцятого грудня тисяча шістсот шістнадцятого року граф Форгач видав у Кошицях декрет владиці Сергію, яким дозволяв збирати допомогу, йому допомогу, тобто податок церковний, саме серед русинів. Загалом владика Сергій керував Мукачівською єпархією до смерті приблизно в тисяча шістсот дев'ятнадцятому році. За нього була зафікс... зафіксована перша спроба, відбулася поєднати з'єднання на цих теренах. Отож, під час навчання у Празі до католицтва з кальвінізму знов-таки навернувся Юрій третій Другет, який перейнявся справою навернення своїх нез'єдинених вірних. Ну і спочатку закликав отців єзуїтів, але оскільки ті їхні місії латинські не мали успіху, то він звернувся до, він звернувся до унійних через польського, через польського перемиського єпископа, звернувся до унійного єпископа Атанасія Крупецького. І той оселився у Краснобрідському монастирі в постілостях Другетів. Я прошу наступний слайд.
Бо до Мукачівського монастиря його не допустив ніхто інший, як угорський граф Миколай Естергазі, римокатолик. Зауважмо, що до переходу, зауважмо, що перешкоду для цього переходу поселення в Мукачівському монастирі поставив не владика Сергій, а він, за припущенням отця Пекаря, вже в той час перебував у Грушівському монастирі. Отож маємо владика Атанасій Крупецький і теперішній стан старої церкви Краснобрідського монастиря, це цього року сфотографовано, яку, яку збудував Другет. От у Красному Броді владиці Крупецькому вдалося схилити до унійної ідеї ченців і понад п'ятдесят священників. Це ієрарх планував проголосити з'єднання з апостольським престолом на, на праздник зішестя Святого Духа в тисяча шістсот чотирнадцятому році, бо саме цього дня він мав освятити новозбудований от монастирський храм. Але коли в надвечір'я свята Атанасій Крупецький сказав тимчасово закрити храм, бо ну, паломники дуже товпилися і ну, потрібно було навести серед них лад, то провокатори, які були в натовпі, сказали, що от тепер не буде можна навіть спокійно в церкві помолитися через уніатів. Ну і натовп селян кинувся з палицями до церкви, виважив двері, врятувала ситуацію гвардія Другета, ну, гайдуки, власне, Другета. Ну і наступного дня владика Атанасій спокійно освятив церкву, але про, про, проголошення з'єднання вже ну, не, не вдалося цього часу. Відтак владика переїхав до, поїхав до, до Перемиської єпархії, і як зна, але й далі працював для з'єднання. Надалі, як зазначав Йосип Велямин Рутський у листі до коронного підчашого Миколая Синявського від двадцять восьмого за новим стилем квітня тисяча шістсот двадцять дев'ятого року, владика Крупецький залишив Мукачівській єпархії своїм намісником священника грека Софронія. Але той видався не дуже таким старанним намісником, сам себе самовільно проголосив єпископом, почав висвячувати священників, його прогнали. От, <coughs> тут зацитую отця Пекаря, владика Крупецький утримував стосунки з прихильними до унії закарпатськими священниками, а згодом був зв'язковим між київським митрополитом Йосифом Руцьким і мукачівськими владиками. Були заангажованими, бути заангажованим в справи Закарпаття перемиському владиці було доволі зручно ще й з огляду на те, що в тисяча чотириста дванадцятому — тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році частина Спішу, це теперішня Перемиська єпархія в Словаччині, з містом Стара Любовня, прошу наступний слайд, перебувала у складі Польського королівства як застава за тридцять сім тисяч кіп широких грошей празьких, це біля семи тонн срібла, яку Ягайло, король, позичив Сигізмундові Люксембурзькому. Тут ми бачимо Спіш, а тут зеленим позначено ті території, які належали до, були в заставі і перебували фактично в адмініструванні Польського королівства. І адміністрував там єпархії саме Перем, парафії саме Перемиський єпископ. От. Михайло Лучкай навів ще одне важливе свідчення періоду з тисяча шістсот десятих років щодо того, як унійна ідея з Київської митрополії, власне з Волині, поширювалася через, через Карпати. Йдеться про знайдену в архіві Пожонської, це Братислав, капітули, грамоту з двадцять п'ятого жовтня тисяча шістсот сімнадцятого року єпископа Якима Іллі Мороховського, василіянина і унійного єпарха Володимира Іберестя, в тисяча шістсот тринадцятому — тридцять першому роках, якою він відрядив з'єднаного ченця Йоанна на навчання в тамтешній колегії та академії. Цитата. «Таким чином у Володимирі вже і науки процвітали, і унія була в пошані», пише отець Лучкай. Сам владика Мороховський в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому — тисяча шістсот третьому роках навчався в грецькій колегії в Римі разом з Йосифом Велямином Руцьким. І також міг бувати в Мукачівській єпархії, бо шлях їх з Риму лежав через Спіш до Кракова назад. Супутник владики Петронія на вигнанні Іван Григорович також закінчив богословські студії в Речі Посполитій. Отець Пекар спочатку писав, який найбільше писав, власне, про навчання отця Івана Григоровича, писав, що він спочатку вчився в Вільні, потім змінив думку і раціонально, і згадував, що він вчився в Володимирі Волинському при катедрі в школі, але один нововідкритий лист отцем Мициком засвідчує, лист митрополита Руцького, до Синявського згаданий, засвідчує, що Іван Григорович навчався у Замості. От. І е, під час того, як визнаний, як вигнаний мукачівський владика Петроній з Іваном Григоровичем перебували в Київській митрополії, митрополит Руцький в тисяча шістсот сімнадцятому реформував монаше життя, ну, як митрополит з'єднаної церкви, створив спільний новіціят, спонукав з'єднання обителей в конгрегації на чолі з протоархимандритом, і першим з яких став він сам, написав правила чернечого життя, які прийняті на капітулі тисяча шістсот двадцять першого року. Монаше життя в митрополії жваво розвивалося, і якщо на початку до конгрегації увійшли п'ять, а патріарх Йосиф Сліпий пише сім монастирів, то в тисяча шістсот двадцять четвертому році їх було вже понад двадцять. Також митрополит дбав про захист прав світського духовенства, закладав та підтримував школи. І е, єпископ з Мукачева та його помічник не могли на власні очі побачити зміни, які несла з собою е, з'єднана церква. І от у тисяча шістсот двадцять другому році Мукачівська домінія перейшла до трансильванського князя Габріеля або Габора Бетлена. Цей правитель мав тісні зв'язки зі шляхтою Речі Посполитої, оскільки е, сам належав, я прошу наступний слайд, оскільки сам належав до табору, який підтримував трансильванську родину, родину угорсь, Баторіїв, з якої походив польський король Стефан, а, це, ще наступний, я забув сказати. Це владика Мороховський, От, король Стефан Баторій, бачимо його тут. Так. Далі, значить, стараннями митрополита Руцького через переговори шляхти Речі Посполитої Трансильванії Бетлен допустив владику Петронія до катедри Мукачівської назад. І от безпосередньо... Ні, не, не, так. Отож, Гавриїл Бетлен, одним з попередників його на Трансильванському князівстві був Гавриїл Баторій. Також знаковою фігурою, я тут не дав фотогра... його портрет, був Андрій Баторій. Це братан, брат, братаник, польський братаник, та, польський братаник Стефана Баторія, Андрій Баторій, який був помічником Марціна Кромена, Кромера на, в, армі, в армінському єпископстві, а потім його наступником. Але він не прийняв свячення, був світською особою, в той час були такі практики. І коли помер Кромер, він керував цією дієцезією. Потім Андрій Баторій повернувся в Трансильванію, у тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році він загинув від рук селян. І отець Лучкай пише про те, що владика Петроній був обраний, а не призначений, що його Габріель Бетлен тільки затвердив. Свідчать листи того ж правителя Бетлена, якими він за виняткову щирість в чернецькій присязі, це цитата з Лучкая, відрекомендованого йому, затверджує на єпископську посаду. Але тут слід зазначити, що Бетлен був кальвіністом, і для нього щирість у чернечій присязі східного єпископа, ну, не була великим аргументом. Натомість рекомендації були. І ці рекомендації єпископ митрополит Руцький надав через шляхту. От, єпископ Петроній помер у тисяча шістсот двадцять сьомому році і схилив духовенство до призначення своїм наступником отця Івана Григоровича. Той у розумінні з митрополитом Руцьким і заради е, того, е, щоб не повторилася краснобрідська е, трагедія і сцена тисяча шістсот чотирнадцятого року, поїхав на висвячення до несєдинаного митрополита в Ясах. Звідти шістнадцятого жовтня тисяча шістсот двадцять сьомого року митрополит е, єпископ Григорович написав листа до Константинопольського патріарха Кирила Лукаріса з проханням надіслати йому катехизм. Патріарха звинувачували в тяжінні до кальвінізму, і аналіз катехизму мав стати приводом до розірвання з ним відносин та переходу до єдності зі Святим Престолом в Римі. Але Константинопольський патріарх не від... промовчав, не відповів. У своєму цьому листі мукачівський єпископ пішов шляхом Мелетія Смотрицького, який теж писав листа до Лукаріса. І перейшов до унії, до з'єднання. Також у Ясах владика Григорович одразу уділив священичі свячення Василію Тарасовичу. Назад обоє поверталися через Галичину, і аби зустрітися, додатково порадитися з київським митрополитом Руцьким. Про це сам митрополит писав у звіті в Рим від двадцять восьмого червня тисяча шістсот двадцять восьмого року. Документ опублікований в збірнику тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, його цитували і Олександр Баран, і отець Міхал Лацко, і отець Пекар, але все ж зацитую через важливість. Отож, на початку лютого переїжджав через, будь ласка, наступний слайд. На початку лютого переїжджав через ці сторони мукачевський єпископ грецького обряду з Мадярщини, висвячений на початку цього року митрополитом Волохії на єпископа тих частин Мадярщини Семигороду, де від старих часів знаходяться численні руські поселення. Тому їхній єпископ русин, добре знаний мені, він теж з нами, хоч ще не цілком достатньо. При Божій допомозі ми його цілковито позискаємо, утримуючи з ним зносини через наших післанців. Це слова митрополита Йосифа Велямина Руцького, писані з Холма. Хелм тепер у Польщі. Як нашого русина характеризує митрополит Руцький владику Григоровича і в згаданому листі уже до Миколая Синявського. В цьому документі йдеться, що за кілька років до тисяча шістсот двадцять дев'ятого року Іван Григорович гостював у Синявського. Також за сприянням єпископа Григоровича київський митрополит прагнув нав'язати стосунки з митрополитом і владиками Волохії і Молдавії. Широту бачення унійної справи Йосифом Вельямином Руцьким засвідчує те, що одразу після того згадок, ну, розгляду справи Мукачівської єпархії він переходить до згадки про з'єднаних християн східного обряду у Хорватії. І, зацитую, нашої слов'янської мови, які вживають ті ж богослужбові книги, що й ми. Руцький. Але можливості для втілення унії, тут я вже до висновків переходжу, можливості для втілення унійних ініціатив у єпископа Івана Григоровича були незначні. Хоча після смерті князя Бетлена у тисяча шістсот двадцять дев'ятому році на деякий час і стихло військове протистояння між трансильванськими володарями і австрійськими цісарськими військами та їхніми союзниками, Мукачівська домінія залишилася в постілостях протестантів, цим разом родини Ракочі. Дочка Бетлена вийшла заміж за Ракочі. Владика Григорович помер у тисяча шістсот тридцять третьому році, а його наступником став Василій Тарасович. Та вже п'ятого лютого тисяча шістсот тридцять сьомого року упокоївся в Бозі митрополит Руцький. Головним дорадником мукачівського єпископа Василія Тарасовича в унійних змаганнях став Атанасій Крупецький. Унійна ідея Мукачівської єпархії на той час уже укріпилася і, будь ласка, наступний слайд. І сама єпархія жила самостійним... Ага.
Це все. І, і жила самостійним життям, попри те, що Ужгородська унія тисяча шістсот сорок шостого року, як, як акт унійний, була радше справою підпорядкування греко-католицьких священиків єгорському римокатолицькому єпископу, бо священики приступили до єдності з ягерським єпископом без свого, без свого владики. Це, але цей формат не був плодом праці ані київського митрополита, ані його однодумців. Встановлення унійної ідеї і цієї моделі аж ніяк не було лінійним. І це, не прагнули такого поєднання через підпорядкування і мукачівські владики, зокрема Партеній Петрович. Надалі акт від двадцять четвертого квітня тисяча шістсот сорок шостого року призвів до спроб заперечити саме існування єпархії, численних принижень, буквально принижень вірних духовенства та ієрархії з єдиної єпархії, до затяжної боротьби за самостійність, хоча й відносно під контролем угорських остригомських примасів. В період цієї перебування, ну, в цій залежності територія Мукачівської єпархії зменшилася, але це вже в наступний період, і мовний кордон поступово посувався все ближче до Карпат. От, утім, спадщина митрополита Руцького продовжила жити серед василіян Мукачівської єпархії. До кінця вісімнадцятого століття його чернечі правила діяли у василіянських монастирях. І один їх рукописний примірник виявив у бібліотеці Мукачівського монастиря отець Гліб Кинах у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році і опублікував. Таким чином, київський митрополит Йосиф Велямин Руцький значною мірою доклався до поширення та утвердження ідеї єдності церкви в Мукачівській єпархії. Він заслуговує на пам'ять та вдячне пошанування там, де про нього не згадують. І навіть після його смерті, от, відомою є сцена, коли владику Василія Тарасовича угорський капітан Балінг забирає прямо з архієрейської літургії і веде до в'язниці. Отець Лучкай про це не, не писав, про те, якими були звинувачення, ані отець Базилович в своїй історії фундації Корятовича не, не написав. Правда, отець Лучкай натякає, бо даючи е, ну, ніби алюзію таку через е, цього проекту на знищення Русі, публікуючи і ретранслюючи її, весь документ майже, і ретранслюючи на угорські реалії. Але е, про це пише отець Олександр Баран, одним з перших е, звинувачень Балінга в сторону Василія Тарасове, Василія Тарасовича було те, що він мав зносини з перемиським унійним єпископом е, Атанасієм Крупецьким і дозволяв йому візитувати свою єпархію. Це, це стоїть в перших пунктах. Надалі, надалі ситуація знов-таки хвилями, то згадували, то не згадували про Руцького. Тепер, тепер стоїть виклик перед тим, щоб відновити історичну пам'ять про, про, про ці славні події. Дякую.